НКРЕ планує переглянути і вже з 1 січня ввести в дію новий тариф на послугу з централізованого постачання холодної води, водовідведення з використанням внутрішньобудинкових систем для 38 міст України, серед них і Лозова. Передумов до того урядовці вбачають кілька. По-перше, вони розрахували і 12 листопада затвердили для Харківводоканалу новий оптовий тариф на воду. По-друге, мають відкоригувати вартість електроенергії, яка за останній рік подорожчала. Окрім того, до нового тарифу для деяких категорій абонентів буде включено повірку водомірів і абонобслуговування, бо з нового року чинності набуде нова редакція закону про метрологічну діяльність. Про всі ці нюанси у вівторок журналістам розповів директор Лозова водоканалу Сергій Костюк. Щодо оптового тарифу на воду, пояснив він, більше року добивалися його в Нацкомісії разом із попередньою владою. У підсумку ще 2 вересня вийшла в світ постанова, яка внесла зміни в попередню. І для таких підприємств, як Лозова водоканал, було розраховано ціну покупної води.
Вот в этой папке слева от меня, вот зеленая папка, собрана вся переписка, которая была проведена с конца августа прошлого года по сентябрь этого года. То есть, ну, практически год велась работа нашим предприятием, городской властью. Результатом этой работы стало вот это вот постановление Кабинета министров под номером 670, которое внесло зміни другой постанове 869, которая, в свою очередь, определяла и определяет ценообразование для таких предприятий, как мы.
Нова вартість води, пояснив Сергій Костюк, увійде до тарифу. В ньому буде змінено і вартість електроенергії. Таким чином, за підрахунками Нацкомісії, після коригування цих двох складових, куб води лозівчанам обходитиметься в 11 гривень 46 копійок, стоків – 10 гривень 7 копійок. Ці суми для мешканців приватних будинків і ЖБК, які розраховуються за загальнобудинковим лічильником, з нового року такими і залишаться. А ось для абонентів багатоквартирних будинків в тарифі додадуться витрати на повірку лічильників і абонобслуговування. Вартість послуги з водопостачання складатиме 12 гривень 31 копійку, водовідведення – 10 гривень 84 копійки. Розраховували тариф відповідно до методики фахівці підприємства, зазначив Сергій Костюк.